Доброго дня. Так як Авторія видалила рубрику «Сільхозтехніка», то будемо закидати на ютубчик, щоб ви бачили, що є по наявності по комбайнах. Дивіться, значить, є John Deere дев'ятсот шістдесят п'ять, жаточка три шістдесят, з кабіною, гідравлічна вигрузочка. По наружі косметика зроблена в комбайна. Тут все по оригіналу. Регулювання. Так. Комбайн має січкарню. Гарний технічний стан. Двигун працює чудово. Маємо також Claas Dominator вісімдесят п'ятий в дуже класному стані. На новій гумі повністю. Також комбайник в гарному стані. Підкрашувалося ось цих от дві бляшки і вигрузна труба. Так, і драбинка. Все решта також в гарному дуже стані. Гідравлічна вигрузка, січкарня, кабіна. Жатка також на цьому комбайні три шістдесят. В оригінальній фарбі. Не гнилий. Ось стан комбайна. Дуже гарний стан. Також маємо John Deere дев'ятсот сімдесят п'ять. Також по наружі зроблена косметика від вигорівшої фарби, трошки освіжилась. Тут все по оригіналу також. Комбайн також має січкарню. На ньому вже жаточка чотири метри до чотири тридцять, да. чотири метри тридцять сантиметрів жатка. Всі комбайни технічно справні. Десь щось, звісно, до сезону треба передивлятися, якийсь ремінець. Все як завжди. Але двигуни, двигуни гарно працюють і збережені. Ось показую, що не фарбоване нічого під бляхами, все по оригіналу. Також маю січкарню.
Все, звертайтеся до нас за телефоном, який нижче вказаний в відео. Все, всім всього найкращого та швидкої перемоги.